Анджей Дуда у свіжому інтерв'ю робить скандальну заяву. Пригрозив закрити аеропорт в Жешуа через недооцінену роль Польщі і висловив претензії до союзників України щодо недооцінки польської допомоги Україні. І зазначив, що аеропорт в Жешуа та польська інфраструктура активно використовуються для того, аби мати логістику військової допомоги. Але деякі партнери сприймаються як належне, а також, що українці і союзники Польщі ставляться до її інфраструктури як до своєї. І Дуда підкреслив, що Польщу не залучають до рішень щодо логістики допомоги. Думаю, що це основна причина, хоча вона відіграє ключову роль.
Наші союзники та українці поводяться так, ніби аеропорт у Жешуві та наші траси – це їхня власність.
Jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jak, jakby to było ich. To nie jest ich, jest nasze.
Але це не їхнє, це наше.
W związku z czym jak się komuś coś nie podoba, no to zamykamy i do widzenia, tak robimy remont.
Щось не подобається. Ми закриваємось, робимо вигляд, що на ремонті.
No dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
І до побачення, доставляйте морем, повітрям, скидайте з парашутів, вигадуйте, якщо ми вам не потрібні.
Kombinujcie.